Вітаю вас, друзі! Це проект «Українські рукотвори». Про які ремесла ми сьогодні дізнаємось? Глина в кого ожива, творить з неї хто дива, в кого посуд ніби жар. Ну, звичайно ж, це гончар. Сьогодні ми дізнаємось про гончарство. Серед різноманітних ремесел України особливе місце належить гончарству. Гончарство – одне з найдавніших занять людини. Чи чули ви про селище Опішня в Полтавській області нашої України? Це селище славиться саме гончарством. В ньому знаходиться Національний музей-заповідник українського гончарства. Гончар – дуже давня професія. Люди завжди шанували майстрів-гончарів, адже вони виготовляли багато різних виробів, необхідних людям для щоденного життя. Раніше в кожному селі був свій гончар. Гончар знаходив глину у землі і залишав її на дворі, щоб вона вилежалась. Її мочили дощі, морозили морози, обігрівало сонечко, обдували вітри. А навесні з глини вибирали всі палички і камінці, просіювали її, намочували водою і ліпили виріб. Кажуть, що глина колись була скелями. Глина, якщо роздивитися її у мікроскоп, складається з мільйонів лусочок, які ще пам'ятають, як були скелями. Тому так прагне стати знов єдиним цілим. Сонце і повітря висушують глину, і вона стає твердою. Але коли на глину попадають краплі води, вона стає зовсім іншою, м'якою та пластичною. Ось гончар поклав на круг невеликий шматок глини, вмочив руки у воду, і вже росте між його чутливих долонь лискучий глиняний стовпчик, що ніби помахом чарівної палички перетворюється на тонкостінну посуду. Готовий виріб майстер зрізає з круга тонесенькою дротиною і ставить сушитися. Після цього посуд розписують барвистими квітами і випалюють у спеціальній печі горні. Колись давно люди на посуді зображали різні уявлення про світ. Ці зображення були тісно пов'язані з професією землероба. Хвилясті лінії, наприклад, це знак води, прямі лінії – умовне зображення землі.
Крапки або косі лінії – дощ, спіральні – хід сонця на небі, круг, розетка – символи сонця та місяця. Характерною особливістю опішнянського посуду був квітковий орнамент – жовті соняхи, квітучі мальви та важкі грона винограду. У гончарній роботі велике значення має полива. Вона не тільки прикрашає посуд, але насамперед захищає його від бруду. Такий посуд було дуже легко мити, він не пропускав воду. Полива блищить, вона на дотик гладенька. Найбільш поширеним глиняним посудом були горщики. Їх виготовляли різної величини. Найбільш з них вміщували аж 4 відра води. В таких горщиках готували страви на громадських обідах і весіллях. Рідкі страви для родини готували в менших горщиках, борщівниках, а каші ще менших кашниках. В найменших горщичках, махітках, горщатах, малечах, питунах готували страви для дітей, тримали масло та сметану. Всі горщики для приготування їжі були неполив'яні. Їжа в них довго стояла теплою і не псувалася. Для закривання їжі в посудині виготовлялися спеціальні глиняні кришечки – покришки. Для перенесення гарячих страв у поле користувалися двійнятками, двома невеличкими горщичками, з'єднаними з боків докупи ручкою кільцем. В один горщик насипалася рідка страва, а в другий – каша. В таких горщиках взимку на святвечір хрещеники носили хрещеним батькам кутю і узвар. Широкий діапазон застосування в господарстві дістали горщики-макітри. В найбільших з них тримали воду, квасили і солили на зиму овочі, прали білизну, готували опару, учиняли тісто та складали хліб. В менших топили сало на смалець і учиняли тісто, а в ще найменших макітерках, які містили 5-6 літрів рідини, розтирали мак, пшоно і складали вареники з гречаниками. Дуже цікавим різновидом гончарного посуду є ринка з тулійкою. Діти, а на що вона схожа? Так, вона дуже схожа на сучасну сковороду. І в ній, як і в сучасній сковороді, смажили картоплю і вергуни. Молочні продукти зберігали переважно у глечиках, а воду носили в глиняних баклагах. Коли гончарі їздили продавати посуд, то брали разом з звичайним посудом багато дрібного. Ним ущільнювали на возі великий посуд, щоб він не торохтів і не бився. Такий дрібний посуд називався монетки. Це був дитячий посуд. Гончар давав його на здачу при обміні товарами.
Такі монетки, дитячий глиняний посуд, був одночасно і дарунком дітям з базару.